Далеко-далеко, у краю, де зустрічаються мрії і казки, жили дві сестри – Зима і Весна. Обидві вони були чарівними, кожна мала свої дари. Зима вкривала землю білим пухнастим снігом, дарувала тишу і спокій, а ще морозні візерунки на вікнах, які розповідали свої казки. Весна ж приносила тепло, пробуджувала природу від зимового сну, змушувала струмочки дзвеніти і квіти розпускатися. Одного разу на свято Стрітення сестри вирішили зустрітися. Цей день був особливим. Казали, що саме тоді вирішується, хто з них пануватиме далі. Зима прийшла у своїй білосніжній шубі, з вітром у косах і блискучими сніжинками в руках. Весна з'явилася в легкій зеленій сукні з вінком первоцвітів на голові і теплим сонячним промінням в очах. «Ну що ж, сестро, – мовила зима, – чи не перевірити нам, хто з нас сильніший?» «А чому б і ні?» – весело відповіла весна. «Але ж змагання має бути чесним і справедливим». Сестри домовилися про три випробування. Хто виграє два з них, та й буде панувати над землею. І першим випробуванням було холод проти тепла. Зима дмухнула своїм холодним вітром, земля вкрилася кригою, а дерева вбралися в сріблясті шати. Люди куталися в теплі кожухи, а птахи ховалися від лютого морозу. «Ну що, весно, чи зможеш ти впоратися з моїм холодом?» – запитала зима. Весна усміхнулася, підняла свої теплі руки до сонця, і воно засвітило яскравіше. Сніг почав танути, струмочки заспівали, а люди радісно розкрили вікна, щоб пустити свіже повітря. «Ось тобі моя відповідь, сестро», – засміялася весна. «А тепер перевіримо, чия мелодія сильніша», – сказала зима. Вона махнула рукою, і над землею запанувала глибока тиша. Ніде не було чути ні шелесту вітру, ні звуків птахів, ледве дзвеніла кришталева тиша зимового спокою. Весна відповіла своїм співом. Спочатку заспівали струмочки, потім прокинулися птахи, а за ними й дерева зашелестіли своїми бруньками. Люди почали співати веснянок, і весь світ наповнився радістю. «Цього разу знову я, сестро, перемогла», – лагідно сказала весна. Зима вирішила вразити весну останнім випробуванням. Вона підняла свої руки, і сніг закрутився, заполонивши всю землю, поля, ліси, дахи будинків, усе вкрила біла ковдра. Весна не розгубилася. Вона обережно нахилилася до землі і торкнулася її теплою рукою. З-під снігу почали пробиватися зелені паростки, а невдовзі виглянули перші квіти. Люди радісно вигукували: «Ось вона, весна!» Зима засміялася і лагідно обійняла сестру. «Що ж, цього разу твоя черга панувати», – сказала вона. «Але не забувай, я ще повернуся, як прийде мій час». «Завжди радітиму зустрічі, сестро», – відповіла весна.
І так, на Стрітення люди святкують зустріч двох сестер, адже цей день – нагадування про вічну зміну пір року та те, як важливо знаходити гармонію у природі.